Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте березня двадцять п'ятого року. Ми нарешті виїжджаємо з гаража, як ви бачите, у нас був такий ремонт. Е, Міняли ми поршневу. Ну, це наша помилка була. Е, Ну, не те, що міняли, а помилка в експлуатації. У нас пилюка попала і прийшлося міняти поршневу. Трошки у нас затягнулось, бачите, хотіли за зиму поміняти, а у нас уже і середина березня. І от ми тільки виїжджаємо. Кормити сьогодні не будемо, сьогодні покатаємося, обкатку зробимо. Зараз, да, послухаємо, як працює двигун, і, мабуть, завтра виїдемо вже, селітру візьмемо. Цим трактором будемо кормити, скоріш, а може і не цим, до речі, да, у нас же тепер Пегас є. От. Ну, коротше, цей, мабуть, причеп потягає, а Пегасом будемо кормити. Подивимося. От. Ну, чуєте, трошки дзеренчить, це у нас попереду, он, хто глянув, там он такий бампер у нас, і воно так дзеренчить. Треба йому щось робити, якось закріпити його, бо дуже діє на голову, да, треба там прикрутити його. Ну, коротше, покатаємося, подивимося, як він працює.